Всім привіт. <clears throat> Пишемо. Експеримент. Не просто експеримент, а в мене вже це практика. По-перше, треба його збов, збов, збовтати. Взбовтати. Потім підносимо до ніздрі. Ану, ля, горизонтальне положення. І. О, пішло. Ох, смачно. Зараз. Ну так, нормально. Нормально. Буває, що змажеш і воно е, розпшикується повз. Е, не у ніздрю. А треба, щоб туди пішло далі у пазухи. Коротше, застудився. <clears throat> Застудився. Вон сльози почались. Ну, звичайно, реакція слизової. Це ще нормально, це вже підживає. Бо коли вона дуже запалена, слизова, то реакція більш е, сильна. <clears throat> А коли вже трошки піджила, то нормально, майже взагалі без сліз. О. Але терпима, але терпима. Ну, трошки роз, роз, розтеклося. Можна у дві на ніздрі не пшакати, воно все одно. Як воно, вухо, горло, ніс, да? Пам'ятаєте, був такий спеціаліст. І все. А ну поставлю. Отак от воно зачиняється. Отака штука. Отака штука. І дієва, я вам скажу. Запалення швидше проходить, ніж так тиждень чекати. Ну, звичайна застуда. Я не думаю, що це був, був вірус. Просто відчув навіть, як я перехолов. Отак. Гарна, гарна штука. Е, спрей з прополісом. Атоміанський спрей з прополісом. Да. Отаке там, он, бачите, намальовано. Та нічого не видно, неважливо. Гарна штука. Все, на зв'язку. <laughs> Піду далі очухуватись.